Це перший офіс, вони будуть створені у кожному районі Харківської області. Фактично по всіх програмах можна дізнатися інформацію і отримати допомогу, і реально фактично грант або прийняти участь в урядовій програмі можна буде на цьому майданчику. Тобто дуже важливо розуміти, що від сьогодні це ми відкриваємо фактично майданчик для спілкування бізнесу з владою, для допомоги бізнесу.
На зараз вже відкрито у нас 17 офісів в 14 регіонах України. Взагалі планується до кінця року відкрити майже 80. Вони всі будуть відкриті. На сьогодні вже більше 4 тисяч звернень громадян. І із них 2,5 тисячі – це стосовно грантів «Власна справа». Ми також готові надати консультації урядовим програмам і програм регіонального та місцевого рівня.